Привіт всім! Сьогодні в цьому відео хотів показати свою обновку таку. Купив електронний сварочний апарат. Це інверторний апарат полуавтоматичний фірми EDON 308. Зараз покажу таку міні-розпаковку, тому як вчора його мені з коробки в магазині достали, показали, ось такий він є, але вчора із-за рашистів, скажімо так, терористів із сусідньої держави, скажімо так, не до держави, влучили по всім атомним станціям, відімкнули повністю по всій країні, зробили блекаут такий. І можливості просто-напросто її перевірити технічної не було. Сьогодні на протязі дня також не було. Мій генератор, той, що взяли, він просто-напросто не потягне. А якщо й потягне, то просто вийде швидше з ладу він. Ну, це нам не треба. За рахунок його ти не пришвидшиш етапи своїх там завдань якихось майстерських. А так, то зараз покажу, розпакуємо так, наскільки це можливо. Ой. <clears throat> Так, дивіться. Ось так він виглядає. Так він виглядає, коли ти достаєш його з коробочки. Якась китайська наліпочка, вона ні для чого нам не треба. Інформації ніякої не несе. Так, під'єднання нашого рукава сварочного, під'єднання мінуса, якщо на полуавтомат, і плюс і мінус це якщо дуговою сваркою. Перемикання полуавтомат і сварка, MMA і MIG, отак. Це або ампераж, якщо сваркою, або ж вольтаж, якщо полуавтоматом. Це подавання, швидкість подавання самої проволоки на полуавтоматі. Коли дуговою електродом, то вона просто не працює, ця крутилочка. Це датчик перегріву. Якщо реально його перегріти, то він тобі покаже, що зачекай 10-15 хвилин, і я почну працювати знову. А це просто, що під'єднаний він до сети, до електромережі. Так, він такий важкенький, кілограм 12, може 15, я його не важив. Ось ляда, тут невеличка інструкція така. Ну, досить для того, хто не розуміє, то досить така інформативна. Тут все, ну я в принципі ще його нічого не заправляв, зараз буду показувати заправляти. Тут, в принципі, приблизно як і всіх. Тільки ще тут хоботок не висить, так як вже більш на нових. Тут більш таке надійне.
Ух, зажали надійно. Плюс-мінусом міняти, якщо електроди, якщо полуавтомат з газом і якщо флюсова проволока. Це вже все тонкості такі, хто розуміє, той і зрозуміє. Тут все ось так ролик. Ролик змінний, є два в комплекті під 0,8 і одиничку. Можна 0,6 на 0,8 ставити. Ну таке, це вже більш специфіка. Тут ролик, сюди проволочку засунули. Тут все нормально. Воно металеве, не так, як в дешевих варіантах, там все оце пластикове, воно виходить швидко з ладу. Дозатор крану тут з іншої сторони. Електронний дозатор газу. Так, тут кнопочка, все як повинно бути. Так, газ під'єднується у нас ззаду. Вмикання-вимикання. Кабель живлення такий доволі-доволі такий товстий. Не знаю, що тут у нас 3 на 2,5. Ну, коротше, кабель товще за рахунок резини, я так рахую, тому що 2,5 квадрати це не дуже такий товстий. Ну і бачу радіатор там значний такий алюмінієвий. Ну і наш охолодження наше. Так, ну, з іншої сторони так, знизу доволі таки все гарненько, рівненько. Зараз під'єднаю, покажу, що там в коробці, і також проведу тест на тонесенькому міліметровому металі. Як буде варити. Тому що електродом варив, 2,5 електрод ще більш-менш. Трійкою взагалі, а двійка залипає постійно. Ну, хто знає, той знає. Це просто біль. Так, дивіться, що у нас в комплекті. Це маса з щіткою і відбивати шлак. Ну так, зараз прохолодно, то м'ягеньке. Наша флюсовий дріт, проволочка наша. Ось така. Ну, вона тут ще в клейонці була, я вчора доставав, дивився. Ось кому цікаво. Хоч вона і флюсова, але флюс такий невеликий нальот на цьому самому дроті. Ми його так не бачимо. Зараз поставлю, будемо дивитися, як воно буде варити. Так, що тут інструкція, гарантійний талон. Так, два хомутики. Ось два хомутики, що там? Ролик запасний. Скельце для сварки, у кого в маску треба, ну нам не треба. Так. Шланг під'єднання вуглекислоти балона, вуглекислоти. Так, що тут у нас? Це електродотримач.
Такий, ну, якісний. От якщо зрівнювати з іншими, ох, пружина яка гарна. Ну, гарненьке, все якісне, новеньке, тим більш 18 квадратів. <clears throat> Іде. Так, сама дитяча ця маска. Ну і так, купив і викинув взагалі, це хлам просто. Ну, але ж кладуть, кому треба, то може спробувати. Ну і сам кабель і носики. Два запасних носики. А, ну, міліметровий, наверное, і 1. Та, 0,8 і 1 міліметр. Да. І ось такий ось гарненький. Я не знаю, скільки тут. Раз. Ну, 2,5 метри, напевно, що. Це такий євророз'єм, чи як там правильно кажуть. Ну, а так взагалі. Все гарненько виглядає, резиночка, тут все. Зараз будемо пробувати. Ну і в принципі все. Ось для цього носика він зйомний повинен бути якось там. Не знаю. Якось він повинен зніматися, я думаю. Ну то, коротше, його або пшикалку спеціальну таку маслянисту треба брати, або ж сальцем помазали, та нічого не буде залипати. О, так. І, звичайно, треба маска. Очі якийсь хамелеон якісний, тому що очі треба берегти, бо повилазять, як попалити. Так, що нам треба? Маса. Так, в принципі, можу показати початок роботи на полуавтоматі. Маса. Що тут маса, маса? Масу поставили. Є маса у нас. Тепер у мене поки що полуавтомат без вуглекислого газу, так як ще просто-напросто не купив його. В принципі, наче зажав. Так, відкриваємо ляду. Оп, оп.
Зараз відкусуємо краюшек, щоб запустити його. Так, відкусуємо краєчок. Маленький, тому що шкода. Іншої зараз немає. Тут грам 200 в комплекті йшло. Взагалі кажуть, що ця проволока, та, що йде з Едоном, в принципі, якісна. Так, оцей ролик йде на шпонці і тут випресовано 0,8 і 1 мм. Я зараз буду ставити на 1 мм. Завів. Зараз є протяжка, тут швидка протяжка проволоки. Зараз прочитаю інструкцію. В роботі без газу поміняти плюс на мінус. Ну, зробимо так, як просять. Ну, я ось з часом куплю ще газовий балон, редуктор, газовий балон, шлангу. То, звісно, що буду варити з газом взагалі-то. Ну, а зараз маємо те, що маємо. Так. А міняти треба плюс з мінусом, щоб просто менше стріляло. Та і все. Ну, так як мені пояснили, так я і кажу і вам. В полуавтоматі я не професіонал. Але ж пробував, варив, сподобалось. Знаю результати з полуавтоматом. Зараз живлення. Дивіться, під'єднав, що комбайн запускається. Трошечки випрямлю.
Так, пропустив я. Тут носик стояв на 0,8, я одиничку поставив. Ось так тут спіралькою так знімається оцей газова колба. Ну і все, і зараз виставляється подача. Так, ну це ще треба розбиратись, дивитись, як воно там що. Зараз укусю. Закриваємо. Кофійок пив Шевченко, борітися поборемо. Золоті слова. Так, беру ось міліметровий метал. Метал, і буду пробувати. Флюсова проволочка. Можна стик в стик спробувати. О, зараз скільки тут чого. Ну, зараз будемо дивитись, як подача, як що. А, маса. Пале. І ще трошечки менше. Ага, подачу менше. І ще подачі менше. О. Амперажика менше.
Ось так варить флюсова проволочка. Ну, <clears throat> привикати можна. То важке з'єднання було, там міліметрові метали. А зараз спробуємо набагато легше ось приварити шиночку до профтруби. Ну, катишок залишаю багатесенько. Ну, це недолік цієї проволоки, ну, цього типу проволоки. Сварочний шов, то, звісно, що міцний, це вже болгаркою зріжу. Ну, зараз так шов. О, ампераж аж пропалює. Так, мені, ну, взагалі-то я хотів, я знав, на що я повинен розраховувати приблизно. Шлаку, як від електроду, немає. Ну, я рахую, що це все добре, треба привикати, треба газ під'єднати. З газом буде зовсім інша картина, це я впевнений. Ця сварка підтримує електроди з газом, без газу і все разом. Ось так, 308. Дивіться, буду працювати далі. Буде багато цікавого, далі більше, далі, далі цікавіше. Є питання, задавайте по сварці, по-іншому. Там ось в далечині стоїть мій в кінці гаража станочок, ще залишився один. А так, ось таке моє придбання. Мені подобається, як варе. Вже тонкі метали я можу варити більш якісно, ніж ось такою.
Старенька моя Дніпро М. Це ще оригінальна Дніпро М-овська. Зараз вже ось цей напис іде латинськими літерами. Це вже фуфло. Там змінився власник. Він переїхав в Київ, почав замовляти фігню всяку подешевше, і йому не дозволили використовувати ось цей бренд саме з цією надписю. І він перейшов на латинський Дніпро М вже латиницею. Ось така сварочка варе, ну, в принципі, непогано. Із 10 десь на 6 тягне, не на 10. А так, будемо вже міняти більш на новіший апарат. Все, всім пока. Мирного неба, перемога за нами, слава Україні, слава Збройним силам України, па-па-па-па. Ось такий шовчик.